ПСАЛОМ 117. Мудро розумій та істинно кайся. Прославляйте Бога, бо благий, і повіки милість Його вічна. Бог Ізраїля завжди святий, і з дітьми він споконвічно. Ааронів дім благословив, і повіки милість Його вічна. Весь народ пустелею ходив, доля упокорення трагічна. Кликав Бога втомлений народ, у освяченні змінився простір. Він блукав без їжі і без вод, наче втрапив на безлюдний острів. Він забув, що Бог – це помічник, не зашкодить Божому людина, провідник в пустелі, путівник, зброя на ураження єдина. У довірі Господу великому живи, на князів земних не покладайся, Божим іменем ти ворога громи, допомоги правди дочекайся. Оси жалять і нектар крадуть, так і зла людина душу палить. Ось народ на рід війною йде, і мечем без жалю тіло ранить. Вистою, бо ти до мене йдеш, сам тримаєш вірну оборону, на руках святих мене несеш, ти найкраща в світі охорона, ти спасіння і великий день, порятунок в праведних оселях. Я співатиму тобі нових пісень біля вод стрімких і у пустелях. Не вмиратиму, а житиму в тобі, справедливий, але не вбиваєш. Увійду в ворота правди на землі, тільки ти мої скорботи знаєш. Ти почув, прийшов, порятував. Камінь, що відклали будівничі, став фундаментом і точкою кута, зіркою, надійним провідничим. Як чудесно творить день Господь, і стається диво в очах наших. Боже, нас з безвиході виводь, хай отямляться душі пропащі. Кожен дім благословляє, і народ на землі єдина жертва виступає і приводить до розкаяння погорд, кожну душу розуміючу прощає. Прославляйте Бога, бо благий, і повіки милість Його вічна. Бог Ізраїля завжди святий, і з дітьми своїми споконвічно.